Молодь Кременчука постійно розвивається та опановує нові навички. Сьогодні відбулось фінальне заняття та підбиття підсумків проєкту «Відеошкола», організаторами якого є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Дуже приємно, що в такий час така велика кількість молоді не просто сьогодні знаходиться у місті, а вона активна, вона бере участь в таких проєктах, вона готова мінятися кожного дня, становитися краще і повірте, що вже, я впевнений, не за горами перемога України.
Хотіла, маючи нагоду, подякувати оргкомітету, який готував цей захід, тому що сам захід тривав так трохи більше місяця, а оргкомітет ще два місяці до того збирався, обговорював, вигадував все це, підбирав, спілкувався з спікерами.
За більш ніж місячне навчання учасники відеошколи отримали цінний досвід та навички у різних аспектах відеомейкінгу.
Місяць навчання насправді промайнув дуже непомітно, бо ще нещодавно ми тільки відбирали учасників, а зараз вже фінал. І те, що ми побачили на фіналі, мені дуже сподобалося. Навіть до останнього не знав, хто переможе, бо всі п'ять фільмів були дуже гарні.
Результат насправді дійсно сподобався, тому що у кожної групи вийшов оригінальний фільм з якоюсь своєю трошки авторською подачею. У кожному фільмі є цікаві художні елементи. Насправді дуже сподобалось і дуже хочеться, щоб на цьому шлях учасників не зупинявся, щоб вони продовжували досягати успіхів у сфері медіа і сфері кіно.
Вивчали теорію, вдосконалювали свої уміння з кадрування, монтажу та озвучення, а ще виявили неймовірну креативність у реалізації своїх ідей.
Будучи оргкомітетом, насправді я дуже задоволена своєю роботою та своєю командою. Я дуже вдячна їм за те, що ми проробили таку велику роботу. А насправді це було не так легко, як здавалося на початку, тому що дуже багато організаційних питань. І окрім того, потрібно було всіх згрупувати та приділити кожному своє завдання для того, щоб робота пройшла легко та результат був задоволений. Я насправді дуже рада, що нам це вдалося.
Для учасників відеошколи цей проєкт став справжнім творчим викликом, де вони змогли реалізувати свої мрії та випробувати себе у цій захоплюючій галузі.
Коли до нас стали приходити люди, які почали розповідати про акторську майстерність, про сценарій, про режисуру, я захопився. І це круто, коли стільки креативних людей, ви разом щось придумуєте.
Хочу подякувати молодіжному парламенту за те, що організували такий крутий проєкт. Я познайомилась з креативними людьми, побачила, як може працювати команда. Це було дуже цікаво, спікери були крутезні, і я в захваті від того, що ми отримали перше місце.
Усі учасники відеошколи були нагороджені сертифікатами, а переможці – цінними призами. Проєкт завершився з великим успіхом, залишивши незабутні враження учасникам, а світу – ідеї майбутніх відеошедеврів.
Я приготувала твою Улюблені млинці. Приходь скоріше.
У тебе завжди є шанс змінити життя.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.